Ще кілька років тому Сальвадор був країною, де вбивства відбувались частіше, ніж весілля. У 2015 році тут фіксували понад 100 вбивств на 100 тисяч населення. Найвищий рівень у світі. Вулиці контролювали банди, бізнеси платили данину, а звичайні люди боялися виходити з дому після заходу сонця. Сальвадор називали столицею насильства. А тепер подивіться на нього сьогодні. Туристи спокійно гуляють нічними вулицями, на пляжах проводять чемпіонати з серфінгу, у кафе можна розплатитися біткоїнами. І навіть конкурс «Міс Всесвіт» проходить тут. І причина всіх цих змін – одна людина – Найїб Букеле. Президент, який називає себе найкрутіший диктатор у світі. Його рейтинг вище, ніж у будь-якого латиноамериканського лідера. А в TikTok він виглядає як справжня рок-зірка. Але чи це диво, чи просто нова обгортка старої диктатури? У 80-х країна опинилася в епіцентрі холодної війни. З одного боку уряд і армія, яких підтримували США грошима, зброєю та інструкторами. З іншого – ліві повстанці з фронту національного визволення імені Фарабундо Марті. Їх підтримували Куба, Нікарагуа та СРСР. Для Вашингтона це було питання принципу. Рональд Рейган боявся отримати другу Кубу прямо під боком. Для самих сальвадорців це означало 12 років війни, 75 тисяч вбитих, тисячі зниклих безвісти. Кожна п'ята людина втекла з країни. Уявіть маленьку державу, де майже в кожній сім'ї хтось, хто загинув або зник. Маленьку це буквально. Вся країна Сальвадор за площею менша, ніж половина Одеської області. Це приблизно як Закарпаття, але з населенням у 6 мільйонів. Тобто війна і насильство були буквально на кожному кроці. Втекти всередині країни було неможливо. Ті, хто вижив, шукали кращого життя за кордоном. Більшість опинилася в США в Лос-Анджелесі. Там у бідних кварталах сальвадорські підлітки зіткнулися з місцевими бандами Кріпс і Бладс. І, щоб вижити, створили свою Мара Сальватруча або МС-13. Це була спочатку банда мігрантів, які намагалися захиститися, але дуже швидко вони стали ще більш жорстокими, ніж їхні конкуренти. МС-13 дуже швидко стала однією з найстрашніших банд у світі. Їх упізнавали по татуюванням від голови до пальців. Вони займалися рекетом, торгівлею наркотиками, викраданнями. Їхньою визитівкою була показова жорстокість, публічні страти, катування, вербування дітей просто на вулиці. Це стало справжнім експортом насильства. У той же час рівень убивств у Сальвадорі стабільно тримався на рівні 60-70 на 100 тисяч населення, один із найвищих у світі. І тепер уявіть, країна щойно закінчила війну, але залишилася розваленою, безробітною і нашпигованою зброєю. Додайте сюди покоління колишніх солдатів, які знали лише як воювати. І от у цей хаос повертаються озброєні, жорстокі вуличні бандити. Результат не змусив себе довго чекати. До початку 2000-х саме банди стали справжніми господарями країни. У Сальвадорі і загалом у Центральній Америці громадський транспорт майже повністю приватний. Це автобуси і маршрутки, які належать дрібним перевізникам. Банди насамперед МС-13 і Баріо 18 встановили податок на ці маршрути. Тобто власники автобусів і водії мусили платити регулярну данину.
Якщо перевізник не платив, то автобуси підпалювали, водіїв вбивали прямо на маршруті, а інші підприємці бачили, що краще не сперечатись. Також банди збирали податки з магазинів і таксі, вербували дітей у школах, поліція приїжджала вже після того, як усе сталося, і то лише для протоколу. У Сальвадорі люди жили не за законами держави, а за законами вулиці. Вчителі могли попередити учня, що краще завтра не приходь, бо я не хочу бачити, як тебе вб'ють біля входу. Це була країна страху, де будь-який погляд міг стати останнім. І саме в такій атмосфері виросло покоління, яке згодом повірить у людину на ім'я Найїб Букеле. Бо після десятиліть хаосу будь-хто, хто обіцяв навести порядок, виглядав як рятівник. Це президент, який офіційно підписав свій профіль у Твіттер словами «найкрутіший диктатор світу» і зробив із нього бренд. Він зробив біткоін державною валютою, обіцяв побудувати Біткоін Сіті біля підніжжя вулкану і переконував, що це врятує економіку. Звучить як типовий популіст, який продає людям красиву картинку. Можливо. Він не закінчив університет, працював у нічному клубі і у магазині Ямаха, а тепер диктує умови Міжнародному валютному фонду і фотографується з Ілоном Маском. Хто ж ти такий, крутий диктатор? Найїб Букеле народився в заможній родині. Його батько був бізнесменом, який відкрив у Сальвадорі перший Макдональдс і водночас релігійним лідером мусульманської громади. Тобто ще з дитинства він був не як усі. У шкільному альбомі підписав власне фото словами «шкільний терорист». Провокація, яка виглядала як жарт, але добре описує його стиль сьогодні. Університет він так і не закінчив. Він працював у нічному клубі, у магазині Ямаха і там займався піаром. І саме тоді зрозумів, що у політиці перемагає не той, хто має ідеологію, а той, хто вміє створювати картинку. У 31 рік він спробував політику і виграв вибори мера маленького міста Нуево Кускатлан. Його методи були простими, але ефективними. Лікарня, яка працює цілодобово, бібліотека, допомога пенсіонерам, стипендії для школярів. Замість великих ідей – конкретні результати. Люди бачили зміни і говорили: нарешті хтось робить справи. Але головна його зброя – це стиль. У 2012 році більшість політиків у соцмережах виглядали як динозаври. А Букеле вже проводив стріми, постив меми і з'являвся на зустрічах у кепці. Через кілька років його висунули на мера столиці Сан-Сальвадора. І він знову переміг. Тут він вже грав по-крупному. Реновації, дороги, торгові центри. Але головне, він перетворив політику на шоу. Жодних нудних прес-конференцій, усі заяви напряму в Твіттер. Його мітинги нагадували концерти з великими екранами та світлом. І це спрацювало. Втім, уже тоді експерти казали, стиль шоу працює, але за ним немає глибоких інституційних реформ. Тобто це популізм, який може згоріти так само швидко, як і спалахнув. Чому ж йому це вдалося? По-перше, люди були смертельно втомлені від старих партій. Правих Арена і лівих ФМЛН, які роками ділили владу і загрузли в корупції. По-друге, він був молодим і стильним у країні, де політика асоціювалась із сивими дядьками в костюмах. По-третє, він робив прості і видимі реформи. Там, де інші десятиліттями обіцяли боротися з корупцією, він просто ставив ліхтарі і будував бібліотеки. І нарешті він зробив ставку на соцмережі, які замінили йому пресу.
Тож хто його підтримував? У першу чергу молодь, яка побачила в нього свого. Далі міський середній клас, який оцінив комфорт і розвиток столиці. Частина бізнесу симпатизувала йому як менеджеру, а не як ідеологу. І навіть ті, хто взагалі ненавидів політику, бачили в ньому шанс покарати старі корумповані партії. Так Букеле вдалося об'єднати абсолютно різні групи і стати політиком, якого любили одночасно і студенти, і підприємці, і навіть ті, хто раніше не ходив на вибори. І саме тоді стало зрозуміло, що його амбіції виходять далеко за межі столиці. У 2019 році країна, яка десятиліттями жила між двома старими партіями, раптом обрала президента взагалі не з їхньої системи. Його кампанія була дуже проста і тому працювала. Він говорив прямо: грошей вистачить, якщо не красти. Досить годувати тих політиків, які роками сиділи на шиї. І час для нової епохи. І головне, він це робив не по телевізору, як його конкуренти, а в соцмережах. Прямі ефіри у Фейсбук, меми в Твіттер, свої фоточки в Інстаграм. І це було відчуття, ніби він не політик, а сусід, який вирішив навести порядок. Результат: він виграв 53% голосів в першому турі. Його найближчий конкурент від партії Арена набрав близько 32%, а кандидат від ФМЛН, тобто Фронт національного визволення, лише 14%. У лютому 2020-го вся країна обговорювала картинку. Президент заходить у парламент із солдатами. Це назвали Ель Букелазо. Його фанати аплодували. Нарешті є лідер, який показав цим дармоїдам, хто тут головний. А критики сказали: ось, бачите, під мемами ховається справжній диктатор. Потім він взяв під контроль парламент і суди. За одну ніч Конституційний суд і генеральний прокурор просто зникли. А паралельно Букеле вирішив зробити Сальвадор криптовалютною столицею світу. Він визнав біткоін офіційною валютою і навіть презентував ідею Біткоін Сіті біля підніжжя вулкану. На екрані це виглядало як трейлер до фільму про майбутнє: сяючі хмарочоси, інвестори з усього світу, геотермальна енергія. У реальності ж більшість сальвадорців навіть не мали банківського рахунку і продовжували розплачуватись доларами. За офіційними даними, лише близько 20-25% бізнесів зареєструвалися для прийому біткоїна, і навіть серед них більшість фактично віддавала перевагу доларам. А ще він зробив усе, щоб його помітив світ. На трибуні ООН він дістав телефон і зробив селфі, бо знав, що це розлетиться куди швидше, ніж його промова. Для західних медіа це була золота картинка. Маленький Сальвадор, який раптом грає у майбутнє. Березень 2020 року. Субота. У зведеннях новин одна цифра. Вчора 14 вбивств. Наступного дня вже 62. До вечора неділі рахунок зупинився на 87 трупах. Для країни розміром із Закарпаття це наче маленька війна за 2 дні. Банди нагадали про себе максимально прямо. Просто показали: це ми тут справжня влада. Жодні біткоін-банкомати і красиві презентації не мають значення, коли люди бояться вийти з дому і сісти в автобус. Є версія, яку підтверджують журналістські розслідування. Це була реакція на зірвану негласну угоду між владою та бандами.
На початку президентства Букеле його команда, за даними США, вела переговори з лідерами банди МС-13 і Баріо 18 про зниження рівня вбивств в обмін на кращі умови у в'язницях. Коли угода розвалилася, банди відповіли вибухом насильства. Магазини зачинені, транспорт зупинився, а люди сидять вдома і чують постріли. Вулиці, де ще вчора продавали пупусос туристам, перетворилися на декорацію до кримінальної хроніки. І саме тоді Букеле вирішив грати ва-банк. Жорстка рука, так він назвав свою відповідь. На вулицях з'явилися броньовані машини і військові патрулі. Поліція робила облави по кварталах, витягуючи людей з будинків. Кадри на телебаченні виглядали як сцени з воєнних новин. Солдати в масках, купа затриманих, статистика внизу екрана: сотні арештів за добу. Хтось прийняв це як довгоочікувану справедливість. Нарешті держава відповіла. Хтось як початок диктатури, коли головний аргумент президента вже не мем у Твіттер, а автомат в руках солдата. Але після того у Сальвадорі вже нічого не було як раніше. Жорстка рука стала новим політичним брендом Букеле. І це був лише початок. Після того спалаху насильства Букеле оголосив надзвичайний стан. І країна прокинулася в новій реальності. Перевірки документів на кожному розі, солдати в трущобах, автобуси з арештованими. За 2 роки затримали понад 80 тисяч людей. Це майже 1% всього населення. І ось тут з'явився головний символ нової епохи – мегатюрма. Офіційна назва – Центр утримання терористів. На відкритті президент показав її світу як найбільшу тюрму в Америці. Глянцеві кадри з дрона, бетонні блоки посеред пустки, колючий дріт, тисячі камер. Телебачення показувало марші ув'язнених у кайданках, бритоголових у білих шортах з опущеними головами. Їх гнали строєм, як у військовій частині. На відео це виглядало як трейлер до антиутопії. І, що важливо, це був піар-проект. Кадри з мегатюрми розлетілися світом, їх цитували CNN, BBC, TikTok і навіть фанати авторитарних режимів. У реальності у камери набивають по сотні людей, є карцери без світла, родини не мають права бачити ув'язнених. Amnesty International і Human Rights Watch прямо називають умови утримання нелюдськими та такими, що принижують гідність. Правозахисники додають, що десятки тисяч арештованих потрапили туди без доказів, лише за підозрою чи через татуювання. Але є одна деталь: тимчасовий надзвичайний стан, оголошений у березні 22-го року, мав тривати 30 днів. Сьогодні його продовжили вже понад 30 разів. Тобто Сальвадор третій рік живе в режимі, де поліція може арештувати кого завгодно без ордера, а суди мовчать. Офіційна статистика виглядає ідеально. Рівень вбивств впав до 2-3 на 100 тисяч. Цей показник нижче, ніж у Канаді. Але журналісти звертають увагу, у цих цифрах не рахують тих, хто зник після арештів. Якщо людину забрали і вона не повернулася, у графіку вона вже не з'явиться. Формула проста: немає людини – немає злочину.
А тепер щодо економіки. Тут історія виглядає не так яскраво. Біткоін Сіті так і залишився на красивих 3D-рендерах. Обіцянки зробити Сальвадор криптопіонером закінчилися тим, що більшість людей навіть не мають банківських рахунків і розраховуються доларами. У 2025 році парламент тихо скасував обов'язок приймати біткоін у бізнесі та можливість платити податки у біткоін. Фактично, світова криптореволюція перетворилася на піар-кампанію. І реальність повернула всіх на землю. Сальвадор підписав програму з МВФ. Він бере кредити і намагається втримати борги під контролем. МВФ прямо вказує, що експерименти з біткоїном створив більше проблем, ніж користі. От вам і контраст. Офіційні ролики показують біткоін пляжі і туристів-серферів, а реальні графіки демонструють зовсім інше. Борг росте, інвестори не поспішають, а країна й далі тримається на грошових переказах емігрантів. Уявіть країну, яка ще вчора жила під страхом, де кожна маршрутка платила данину, кожен магазин віддавав частину заробітку банді, а таксисти після 6-ї вечора просто зникали з вулиць. І ось ця країна прокидається іншою. Сьогодні у Сальвадорі люди вперше за десятиліття кажуть, що жити стало спокійніше. Увечері можна сісти в таксі чи піти з друзями до кав'ярні і не боятися. Малий бізнес зітхає з полегшенням, більш ніхто не приходить по ренту. І цифри це підтверджують. У 2024 році рівень вбивств впав до 2 на 100 тисяч населення. Для країни, яка ще нещодавно була столицею вбивств, це майже фантастика. Але разом із цим з'явилося інше відчуття. Його можна описати двома словами: краще мовчи. Люди рідше критикують владу вголос. Правозахисники називають це культурою мовчання, і це не просто образне порівняння. 2023 рік. Асоціація журналістів Сальвадору зафіксувала понад 300 випадків переслідування журналістів від онлайн-хейту до кримінальних справ. 2024 рік. Ще понад 165 нових випадків. Жовтень 2024-го. Комітет захисту журналістів видає звіт із прямою назвою «Культура мовчання загрожує свободі преси у Сальвадорі». Там чорним по білому написано: журналісти дедалі частіше самоцензуруються, бо бояться переслідувань. Липень 2025-го. Організація Крістосал, одна із головних правозахисних в Україні, заявила про вимушений виїзд. Їхній директор сказав: ми стояли перед вибором – в'язниця або вигнання. Дослідження Citizen Lab показало, що телефони щонайменше 35 журналістів видання «Ель Фаро» були заражені шпигунською програмою «Pegasus». Amnesty International назвала це прямим доказом державного стеження. А й тут важливий момент. США та Міжнародний валютний фонд фактично підтримують Букеле, бо для них головне стабільність і менше міграційних караванів на північ. У 2025 році МВФ погодив кредит на 1,5 мільярди доларів. Вашингтон хвалив модель безпеки, тобто для зовнішніх гравців простіше закрити очі на авторитарні методи, ніж мати нові десятки тисяч мігрантів на кордоні. А тепер про корупцію. У 2019 році Букеле створив Міжнародну антикорупційну комісію. Але у 2021-му саме її розігнав, коли вона почала розслідувати його уряд. Transparency International назвали це втраченим шансом.
США тим часом внесли у чорні списки кількох його соратників. Найгучніший випадок — Осіріс Луна, голова пенітенціарної системи, який потрапив під санкції за переговори з бандами та розкрадання коштів на харчування ув'язнених. І паралельно справа журналістів Ель Фаро, за якими вели стеження через Пегасус. Це підсилює враження, що у Сальвадорі з бандами борються, але й сама влада грає не дуже чесно. Сальвадор сьогодні — це парадокс. Країна, де люди вперше за десятиліття можуть гуляти вечірніми вулицями без страху. Для одних це історія про диво, для інших про нову диктатуру з красивим обличчям. Але головне, Сальвадор став експериментом. За моделлю Букеле вже придивляються в інших країнах Латинської Америки і навіть за її межами. Бо якщо це спрацювало тут, то хтось може сказати: а чому не у нас? Пишіть в коментарях вашу думку і до наступних випусків.